Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розповідаємо про новий Suzuki Vitara дві тисячі двадцять п'ять, оновлений компактний кросовер, який поєднує стиль, економічність та сучасні технології. Vitara отримала свіжий дизайн, нову решітку радіатора у формі перевернутої трапеції, агресивні фари, стильні задні ліхтарі та нові кольори кузова, зокрема ефектне двоколірне поєднання Super Blue Pearl Metallic з Cosmic Black. Під капотом нові бензинові та гібридні двигуни. Версія один чотири BoosterJet M H E V на сто двадцять дев'ять кінських сил забезпечує динаміку і економію всього п'ять цілих три десятих літра на сто кілометрів. А для шанувальників повного приводу є варіант з чотирьох W D. У плані безпеки тут все серйозно: Lane Keep Assist, Driver Monitoring System, eCall. А також оновлена система автоматичного гальмування з радаром і камерою. Всередині дев'ятидюймовий сенсорний дисплей, Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка. А у комплектації Ultra ще й панорамний дах, шкіряно-замшеві сидіння та підігрів дзеркал. Vitara також стала більш екологічною, викиди C O два знижено до ста тринадцяти грамів на кілометр. Отже, Suzuki Vitara дві тисячі двадцять п'ять – це стиль, безпека і вигідна економія в одному авто. Не пропустіть! Дякуємо за перегляд!